Оксана Бевзюк, Божа Україна, виконує Лутаєва Олеся. Бог малює легко й ніжно, ледь торкаючись полотна. Це він малював цей світ дивовижний. Його таланту рівних нема. Ці ріки, ці квіти, цю ніжність виводив натхненно. І навіть ранкову свіжість він малював, напевно. А одного прекрасного ранку Бог довершив свою картину, надягнувши вишиванку, намалював Україну. Небо яскравим блакитним, соковито жовтим поля, а як малював Українку, то вже й на руках з немовлям. І ахнув весь світ, як побачив се диво, як уві сні, хіба так буває? Всіх шокувала дивовижна картина, такої краси ніде в світі немає. Сам творець був надзвичайно щасливий. Оце так муза навідалась вранці. Яка ж Україна неймовірно красива у своїй ясній вишиванці.